Welcome to Apple Tree Channel. Hello, my dear students. I'm so glad to see you again. So, city and country life. Сьогодні ми починаємо з вами нову підтемку. Місто і життя у місті великому та у селі. Отже, спрацюємо сьогодні ми з новими словами на сторінках 127, 129 до аудіювання. Аудіювання ми з вами візьмемо у наступному вже відео. І так, do you live in a city, town or village? Чи ви живете у місті, містечку або селищі? So, I live in a city. What about you? Okay, so tick the words that you can use to talk about your home place. Помітьте ті слова, які ви можете користуватися, коли ви розповідаєте про своє рідне місто. Окей, cottage, castle. Cottage – це будиночок ось такий сільський. Castle – замок, house – будинок. Block of flats – багатоповерховий будинок. Hill – пагорб, field – поле, lake – озеро, forest – ліс, bridge – міст, farmland – фермерське угіддя, flower bed – там, де ростуть квіти, зараз згадаю. Квітник, вибачте, квітник, trees – дерева, pharmacy, pharmacy – це аптека, school – школа, bakery – пекарня, clothes shop – магазин одягу, street – вулиця, road – дорога, footpath – це у нас саме стежка ґрунтова, alley – алейка, taxi – таксі, truck – вантажівка, bus – автобус, bicycle – велосипед. Отже, I have ticked the words that I can use to talk about my home place. Щоб розповісти про моє рідне місто, де я знаходжусь, так, я можу використовувати слова block of flats, flower bed, trees, pharmacy, school, bakery, clothes shop, street, road, alley, taxi, bus. So what about you? Tick the words that you can use to talk about your home place. Task 3. So, match the words to make phrases. Поєднайте слова, аби утворити вирази. Town, street, car, cycle, of interest, of fruit trees, of people, tall. Містечко, вулиця, автівка, кататись на велосипеді, interest, ага, places of interest – це відомі місця, of fruit trees, фруктові дерева, people, люди і tall – високий. Ну і що у мене вийшло? Cycle lane – це доріжка для велосипедистів. Street market – вуличний ринок. Town square – міська площа. Places of interest – відомі місця. Car traffic Рух автотранспорту. Tall building – високе здання, будівля, вибачте. Crowds of people – товпи народу. And orchard of fruit trees – це сад з фруктовими деревами. Угу. So we have matched the words to make phrases. So now put the words from exercises 2, 3 into city, the country or both. Discuss with the class what else can you add to each of the categories. Отже, нам потрібно розподілити оці слова, чи це є слово стосується міста, country – села, чи both. І того, і іншого, так би мовити, місць проживання. Ну, наприклад, cottage. Це більше, звичайно, country, село, так? Country. Castle також country. House – будинок. Ну, тут both, можна сказати, що і там, і там можуть бути будинки. Block of flats – це більше, звичайно, city. Hill – пагорб, country. Field – також country. Lake – country, forest – country. Bridge – це може бути both, міст і у великому місті, і у маленькому. Farmland – це country, flower bed може бути both. А і там, і там квітники. Trees також можуть бути і там, і там. Pharmacy, ну я гадаю, що вони є і в селах, і школи є у селах, так? Both. Bakery both. Ну от clothes shop, можливо, city. Треба кудись все ж таки виїхати, щоб купити. Street – це both, вулиці є, гадаю, скрізь. Road – both. Footpath – це country. А алейка може бути і там, і там. Taxi більше city. Mostly, yes. Truck – вантажівка. Ну, я гадаю, що both, в принципі. Bus – both. Ну і bicycle також both. So, in the city there are cycle lanes, for example. Yes, for cyclists. Okay, so task 4, 5. Complete the sentences using the correct word. Доповніть речення, вживаючи правильне слово. So, it's good to get away from the city and visit the country. Добре вибратися з міста, так, і відвідати село. You can take the bus from here to the city center. Ви можете сісти тут на автобус до центру міста. Would you like to live in a city or a small town or a village? Чи хотіли б ви жити у місті, маленькому містечку або в селі? When you leave the country, you must show your passport.
А у цьому випадку, дивіться, слово country вживається як країна. Тобто country – це і село in the countryside, так, country – країна. Do you know where Bonn is? People say it's a nice place. Це гарне місце. Paris is the capital city of France. Париж – столиця Франції. I come from a small town in Wales. Я походжу родом, так, з маленького містечка у Уельсі. Adjectives. Прикметники. Match the adjectives with their opposites. Поєднайте прикметники з їхніми антонімами. Отже, calm – спокійний, тихий, так. Busy, я гадаю, це такий активний. Busy street, for example, може бути. Clean – чистий, dirty – брудний. J. Quiet – тихий, noisy – шумний, гамірний. Це F. Dangerous – небезпечний, safe – навпаки безпечний. G. Wide – широкий, narrow – вузький. I. Tall – високий, low – низький. C. Expensive – дорогий, cheap – дешевий. Modern – сучасний, old – старий. Friendly – товариський, дружній. Так. Nervous, можливо. Знервований. Rich and cheap – D. Ну, виходить так, що friendly – це товариський, а nervous – це той, що знервований. Окей, well done. Отже, we have matched the adjectives with their opposites. Ми з вами поєднали прикметники з їхніми антонімами. Task 7, finally. So what can the places below be like? Якими місця нижче можуть бути? So match the adjectives from exercise 6 with these nouns. Якими можуть бути ці місця? І так, streets, які можуть бути вулиці? Ну, можуть бути wide streets, до речі, можуть бути широкі вулиці. Place може бути, наприклад, quiet place або, навпаки, noisy. City or town може бути яким? Ну, clean може бути чистим. Чому би ні? Далі, shops, якими можуть бути магазини? Expensive, наприклад, expensive. Expensive або, навпаки, cheap. Buildings можуть бути tall або low. Ну, і people можуть бути friendly або nervous, да? Friendly або nervous. Я взяла по одному слову, ви можете, в принципі, сюди написати і протилежності. Да? Наприклад, там, де wide, можете написати, що може бути narrow, там, де quiet, там може бути ще noisy, там, де clean, може бути dirty, expensive, cheap, tall, low, friendly, nervous. Окей? Окей. So that's all for today. На цьому це все. Сьогодні ми з вами у цьому відео розглянули лише огляд, зробили на розділ Vocabulary. Вчіть нові слова. Вчіться розповідати про своє рідне місто, містечко або селище. До нових зустрічей. Goodbye, good luck!